О, дивлюсь до бджіл. Отака печаточка. Андо. Ріпак цвіте. Ось бачимо далі. Ось така у нас погодка. Бджілки працюють. Накинув по наставочці. Ось бачимо. Ставимо вощину від дубовика. Будемо бачити, як вона працює. Ось там ріпак. Ну, ріпак дуже близько, чотириста гектар ріпаку. Ось. Ось таке. Всім дякую. Далі покажемо. А ось це відкрив показати, дивіться, бачите? Вже занесли другий корпус меду. Будемо ставити другий вощину в розріз. Ось так бджілки працюють. Надіємося, що цього року будемо з медом. Ось так. Все, всім дякую.